Апостол Симон був родом з Кани Галілейської, тому у Євангелії називається Кананітом. Євангелісти називають його також Зилотом, що в перекладі з грецької означає ревнитель. Як розповідає євангеліст Іоанн, був шлюб у Кані Галілейської. З Євангелія ми знаємо, що перше чудо перетворення води у вино було здійснено Христом на прохання Його Пречистої Матері, коли з'ясувалося, що у наречених недостатньо вина для свята. Сталося це в домі Симона, який, вражений дивом, пішов потім за Христом. Після П'ятидесятниці апостол проповідував вчення Христово в Юдеї, Єгипті, Лівії, Киринії та Британії. Згідно з переказами, святий апостол Симон прийняв мученицьку смерть на Чорноморському узбережжі Кавказу, ймовірно, в Абхазії, у другій половині першого століття. Свята Церква вшановує пам'ять апостола Симона Кананіта 23 травня та 13 липня. Згідно з традицією, святий апостол Симон вважається покровителем і заступником подружжя, а під час здійснення таїнства вінчання читається уривок про шлюб у Кані Галілейської. Нехай молитвами святого апостола Симона Господь приборкує гнів сердець, примножує нашу радість, благословляє і зміцнює наші сім'ї.